Блін, так голова болить. Так голова болить, блін. Ё-моё, ё-моё, може, сьогодні не піду в школу. А. Всім привіт, дорогі друзі. З вами я, VLAD8K. Ой, блін, що я хотів?
Чікен Ган, війна, Харків.
Ох, так голова болить, не годен. Ну що ти там ідеш?
Да, привет, кстати.
Привіт. А що тут за дира? Давай подивимося, що то за дира.
Та мені в школу треба йти, яка дира.
А я, наверное, піду сьогодні в школу.
Чого?
У мене така проблема тут, коротше. То, що в мене голова болить.
Понятно, голова болить, ну окей. Я тоді біжу.
Ну, давай, іди. Так, все, дружбанчик пішов, я не знаю, куди мені з'їхати. Може, в село повернутися до бабусі? А що буде, якщо я вернуся до бабусі в село? Приїду за братом. Дійсно, приїду за братом, що мені ще робити? Так, де там моя машинка? Вот ж мій Жигулька. Так, виїжджаємо. Виїжджаємо, виїжджаємо потихеньку. Фух. До речі, друзі, сьогодні появилася нова обнова 4.3.0.5. Будь ласка, до вас є велике прохання. Підскажіть мені, що в цій обнові додали? Я ніфіга не розумію. А ми переходимо до серіалу. Так. Так, все, машину я закрив. Де там бабуся? Привіт, бабуся. Блін. Звідки у нас дим в хаті? Привет, синочок, то що ти, як діла в Харкові? Нормально. Я от за братом думав приїхати. То що, забрати тебе? То що я тут маю лежати? Блін, в мене вже щось так голова болить. Я щось випив там, коротше, якісь таблетки вдома, то щось допомогли вони мені. У мене теж сьогодні голова боліла. Ти піди випий таблеток якихось. То що мені їх випивати? Майже немає їх в мене. Понятно. То що мені їсти супчик і евакуюватися, забирати брата?
А де це є твій друг Артем? В школу пішов, а мені немає що робити, в мене сьогодні голова боліла. Школа. В мене ж голова переболіла. Все, до побачення. Я краще би не встигав. Школа, блін. О, школа, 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 блін, та школа. На турбо. Нет, блін. Ще втормозився. О, скільки диму пішло. Нет! Нет, школа та долбана. Тормоза зігнули. Давай, їдемо в школу. Давай. Бігом, треба встигнути в школу. Давай. О! Ха, ха, валити, валити, валити. А, блін, втормозився. О, все, машина, давай, пока. О. Де вхід? Це їдальня. О, в смысле? Стоп. А де мій дружбан? Вибачаюся за запізнення, що так пізно прийшов. В того дружбана голова болить. А, то що я маю сам? Окей, вже як прийшов, то як прийшов, що мені ж робити? Реклама. Дорогі друзі, я, пам'ятаєте, з вами розмовляю на таку мову сьогодні, як я хочу або сьогодні випустити, або завтра. Або сьогодні, або завтра я можу випустити новий фільм Чікен Ган війна і плюс Зомбі Апокаліпсис. Це тобто те же саме Чікен Ган війна, але це тільки Зомбі Апокаліпсис. Тому давайте або я вирішаю, або ви проголосуєте. Я не знаю, що я зроблю. Напевно, скоріше за все, то що це буде в суботу серіал, тому не ображайтеся. Та субота це там що, сьогодні п'ятниця, от якраз завтра субота. Не ображайтеся. Або сьогодні, або завтра буде. Так що повертаємося до серіалу. Фух, ще треба ту математику написати. Так. Угу, все, йду здавати зошита. Фух, нарешті я йду додому зі школи, все нормально, от як ви бачите, все хорошо, там і вход в їдалку, от, все хорошо, в принципі. Все нормально, йдемо, в принципі, додому. Там вже друг мене чекає. Сьогодні Мадрид грає. Чи там 24-го має грати? 24 ж, по-моєму. От, до речі, зі школою все нормально, що ви дивитеся на школу? Там нічого, просто там чуть-чуть і все, щось може случилося там. Ну там тільки в нас сьогодні була тривога і все.
Тук-тук-тук.
Хватит, мене сьогодні ж так щось голова дуже болить. Ай, ё-моё.
Угу. Понятно. Так, ну то тоді що виходить, ми робимо?
Слухай, давай подивимося, що сьогодні Шахтар, по-моєму, мав грати.
Ну, в Лігу чемпіонів проти Янг Бойза. Ну, давай подивимося повтор, я теж не знаю.
Давай.
Блін, Янг Бойз забив. Йо-моє, Янг Бойз, кажись, забив. Та, забив, немає офсайду. Ой. Через декілька хвилин. Так, давай, Шахтар! Ну, 1-1. Все, молодець. Хо-хо-хо! Нарешті я достав ці священні патрони. Хо-хо-хо! Якраз у мене є пістолет, і якщо я запульну їх, то всьому світі буде капець. Хо-хо-хо, де там моя ракетниця? Хо-хо-хо, вот вона, тільки вона вже заряджена. Та, навірно, другим способом. Ну, це, навірно, щоб це було, щоб ядерним, а це я не знаю, не пам'ятаю, чим я це заряджав.
Маєш трохи гривень на карті?
Так, ну я не пам'ятаю, з чим я запуляв. Так, ну я не пам'ятаю, з чим я запуляв. Ну, окей, запульну вже. Так, пуляє, не знаю, з чим вона. І. Не знаю, що вона, звісно, зробить. Ну, окей. Надіюсь, це були патрони. О, пішли вже. Давай. Да. Ну. О, що це за дощ такий странний? Стоп, що це за дощ такий странний? Що? Я в когось пригощав. Ніде там мої ліки. О. Да, оце сліпий, звісно. Не бачив ти мене, то це вже вообще. Ну, а як він? Там ж було написано, то що це. Але хоча стоп. Що це за дощ такий странний?
О, щось таке странне відчуття. Але хоча стоп! О, я знаю, з чим це. Треба піти розказати друзям. Слава Богу, що я недавно прийнявся на поліклініку. Тепер там хоч врач я знаю, як це все спасти. Давай! Рибзя! Рибзя! О, так, де вони? Ой, це їхній дом. Рибзики, срочні новості, мені треба з вами поговорити. Що таке? Ти в курсі тут, то що тут Шахтар вже он виграв. А я на бой за 2-1. Ах, мені не за це. О, о, а, о, а. Похоже, це я все розтравив мене. Ой. Який яд? Що? Тут дійсно щось таке відчуття на вулиці так. Всі двері позакривати. Фу. Так, куди ми його дінемо?
Не знаю, що там таке робиться.
Якесь повітря таке дуже серйозне. Ах. І щось ще таке було чути, ніби хтось пульнув якийсь пістолет. Я не знаю, що це таке було. Ну, так, сьогодні п'ятниця. Завтра субота, завтра будемо виясняти. О, що? Це що за звуки такі? О, що? А.